They call me a god. They call me a god. They call me a
Привіт! Я постійно розповідаю щось для починаючих тату-майстрів, але зовсім нічого не розповідаю про те, як загоювати татуювання. І це дуже важливо, тому що дуже багато людей робить татуювання і не кожен знає, як правильно загоювати, щоб воно виглядало так само, як після сеансу, і також, щоб не повипадали ніякі лінії, ніяка фарба і не розплилось під шкірою. Звичайно, якщо якісно нанесено спочатку. І так, для цього відео я зробила собі два татуювання і обрала два способи заживлення. Перший спосіб – це звичайна харчова плівка і постійне промиття, і постійне змазування кремом. І другий варіант буде це спеціальна плівка, яка тримається від одного до чотирьох-п'яти днів, і трішечки пізніше я про неї розкажу. І так, починаємо спочатку. Одразу після сеансу вам нанесли крем загоювальний і або пелюшку, або одразу харчову плівку обмотали. Ви приходите додому і дуже ретельно промиваєте в душі або під раковиною з великою кількістю мила або шампуня. Далі ви протираєте серветкою, не полотенцем, а саме одноразовою серветкою. Після цього, як ваше тату висохне, обов'язково ми змазуємо його кремом. Яким кремом, я розкажу трішечки пізніше. І так повторюємо цю процедуру, але плівку найкраще намотувати лише на ніч. Робите невеличкий слой крему і цю харчову плівку. Ось у мене результат на п'ятий день. Це має бути ось така шелуха. Це не кірочка така, що утворює рани, а просто шелуха, яка легенько від доторку просто відшаровується від шкіри. Наступне моє тату я хотіла проносити плівку чотири-п'ять днів, щоб показати результат, як воно загоюється, але у мене сталася алергія і прийшлося знімати через буквально добу. Показую, як правильно знімати. Не тягнемо в сторону татуювання, а тягнемо в іншу сторону, нібито натягуємо її, вона розтягується, і тоді не так е, боляче знімати, не так травмуюче для татуювання. Краще зробити це в душі е, під проточною теплою водою. Так, у цієї плівки є дуже багато плюсів, я їх прикріпляю всі, але е, чому виникає алергія на плівку? В шкірі є імунні клітини. В епідермісі, найвищому слої шкіри, вони називаються клітини Лангерганса.
І вони функціонують в аеробних умовах, тобто коли є доступ до повітря. Під плівкою клітини Лангерганса, в принципі, сходять з розуму і не розуміють, що відбувається, і починають вести себе неадекватно. Це є алергічна епідермальна реакція на відсутність повітря. Коли ми все прибираємо і промиваємо, то шкіра заспокоюється, в принципі, чому? Тому що клітини отримали повітря, тобто свої природні умови існування. Я, в принципі, не рекомендую загоювати саме цим способом, але як це робити, читай зверху. В наступному розділі цього відео буде все про потрібні і непотрібні баночки. Тож почнемо з емоленту. Для чого вони взагалі? Якщо у вас суха шкіра, якщо вона лущиться, тріскається або сильно чутлива, тоді вам саме необхідно використати цей крем за два тижні до самого сеансу татуювання. Тоді ваша шкіра стає еластичнішою, м'якшою, менше травмується під час татуювання, також загоєння проходить швидше і знижується ризик появи кірочок і рубців. Наступні баночки, які потрібно уникати під час загоєння вашого татуювання. Це спирт, це агресивний антисептик, він пошкоджує клітини шкіри, уповільнює загоєння і викликає додаткове подразнення. Також перекис водню, це також дуже агресивний для ніжної шкіри після тату. Він випалює нові клітини і руйнує фібробласти, це тканини, що загоюються. Вазелін. Ніколи взагалі не використовуйте вазелін після нанесення татуювання. Це жирний бар'єр, він не пропускає повітря, блокує пори і утворює ідеальне середовище для бактерій. Наступна баночка – це етоній. Так, іноді його використовують, але за медичними показаннями. І це інфекція або гній. І нарешті ми доходимо до правильних баночок, до правильних тюбиків, кремів і все, що нам потрібно для загоєння. Є спеціальні крема для татуювання. На них завжди написано слово тату і далі вже там фірма, марка. І ви обираєте або за своїм гаманцем, або за відгуками. Наступний крем я відкрила для себе, замовила його з iHerb і використовую його з перших днів свіжого тату. Так, написано, що ним користуватись не можна з перших днів, лише на загоєне, напівзагоєне татуювання. Але якщо у вас немає алергії, то мене він прям дуже виручав, поки я не купила ось цю штуку. Я від нещодавно почала користуватись цим маслом. Я його використовую замість вазеліну під час процесу нанесення татуювання, але почитавши інструкцію, зрозумівши, що під час татуювання Воно знімає свербіж, знімає почервоніння, то я зрозуміла, що чому б його не використовувати як загоювальний крем. І ось таку окрему баночку я купила собі для дому і використовую його як загоювальний крем для татуювання, також просто для зволоження шкіри рук. Він ідеально підходить. Наступні баночки з оліями, це з натуральними оліями. Це для тих, у кого вдруг не оказалось вдома спеціального крему, і ось для якихось таких випадків екстрених можна використати олію кокосу чи олію горіха макадамії. Вони, в принципі, мають натуральні антибактеріальні властивості, заспокоюють шкіру, зменшують запалення, але вони не підходять для великих татуювань або якщо у вас є схильність до алергій. Це баночка з депантенолом, я його можу додати в будь-який крем, але є спеціальні креми, це бепантен або пантенол, в яких вже міститься цей важливий загоювальний компонент. Ну і, звичайно, догляд після загоєння татуювання – це крема з ес пі еф фільтрами, які захищають ваш пігмент від сонця, а також взагалі вашу шкіру. Але взагалі знайте, що краще всього перший місяць взагалі не виходити на сонце із свіжим татуюванням. І так, в мене є баночка з маскою для волосся, можна також просто взяти кондиціонер для волосся. Навіщо він? Для того, щоб, е, якщо ви вдруг зробили татуювання і у вас не вистачило коштів або розуму купити крем для загоєння, і ви не мазали, наприклад, три-чотири дні, і ваша е, тату просто взялась однією сплошною ранкою. Як врятувати ваше татуювання? Ідете в душ, мастите це все цією маскою або бальзамом і добре натираєте і промиваєте.
І пам'ятайте, що гарний вигляд вашого тату залежить від вас, від того, як ви будете правильно загоювати. Ну і якщо це відео було корисним для вас, то лайк, підписка, коментар. Чао!